Всім привіт! Це ранок шостого дня. Ми все ще знаходимося в селищі Старий Мерчик. Ось зараз заходимо на територію садиби, яка знаходиться тут. Ну, звичайно, це все в такому напівзруйнованому стані, але ніби більш доглянута, ніж попередня садиба в Гіївці.
Скільки людей цікавиться садибою Мерчику.
Зараз йдемо через село Новий Мерчик. Дуже довго йдемо, десь кілометрів 5 тому, як ми в нього зайшли. І все йдемо, одна вулиця. Ось, і багато-багато будинків. Дуже довге село. Ну, це, мабуть, не саме найдовше, яке є в Україні, але дійсно досить довге.
Доброго дня. Йдемо до Ужгорода пішки, всю Україну проходимо.
Та ви що?
Да.
Це ноги відпадуть.
А?
Ноги відпадуть.
Хочемо людей показати.
Хоч би трошки далі пройшли, там є водохранилище, риба там здорова.
А це ви зараз куди зараз напрямок?
А куди ми зараз? До як її?
До Олександрів.
До Олександрівки.
Да, прямо і прямо.
Саме головне, щоб був мир в Україні.
Сонечка, а до Ужгорода ти ще далеко. Це місяць, мабуть, не менше йти.
Ми знаємо.
Ну хорошо, що
Та ми за три хочемо.
Скільки? Місяця три?
За три, да.
Ну це поки пройде. Ви, слухайте, я вам розкажу, будете йти, Шарівка є у нас, там є замок красивий.
Да.
Да, ми йдемо також і по цікавих отаких місцях.
У вас є карта?
У нас електронна,
Да, да.
Да, там замок дуже красивий.
так. Ну ми йдемо, да, будемо проходити.
Я вам підскажу, Шарівка називається, населений пункт.
Село Шарівка. Богодухівський район.
Богодуховський район, там дуже красиво, там раніше якийсь пан жив, или поміщик якийсь жив, там дуже красиво.
Поміщик був.
Знову привіт, знову бутерброд. Сало.
Попереду у нас село Олексндрівка і Шарівський парк. От. Це вже майже вечір. Ну, майже, так. Ми щойно перекусили і трішки наповнились силами, енергією, щоб Наші кроки ставали все ширші і несли нас до довгоочікуваного відпочинку. У нас завтра вихідний, тому ми плануємо провести його трішки в інтернеті, трішки за своїми думками, щоб впорядкувати все, ну і відпочити, щоб продовжувати рухатись далі до нашої мети міста Ужгород, щоб пройти всю Україну пішки.
Це ранок сьомого дня. Ми зараз знаходимося в лісі біля селища Шарівка. Ось такий в нас сніданок. Це макарони, кава та чай. І сьогодні ми говоримо до побачення, Яша! Яша, до побачення. Ми дуже будемо за тобою сумувати.
Ой, блядь!
Сними.
Я же в сандалиях.
Головне, нігті не крупним планом. Та ладно, все, йди вже, звізда.
Да подожди, еще может <laughs> пару видео снимем.
До побачення, Яша.
Яш, ну пока все, давай. Може підштовхнуть? Inside of Living перекрутилось. Ти вже йдеш?
Коротше, давай.
Яша, вернись. Яша ушел, та печалька прийшла до нас. О, до побачення. Дивись, дивись.
All by myself anymore. Він мені факт показав.
Це правда?
Та ні. Сьогодні сьомий день, вихідний. Мене звати Настя. Я намагаюсь підключитись до інтернету, але, звичайно, в мене нічого не виходить, тому що PeopleNet сьогодні немає тут. Взагалі я вже до соцмереж не виходила десь близько 4 днів, тому навіть не знаю, <laughs> що відбувається у світі. Зараз я знаходжусь у лісі. Яша поїхав додому, а другий Яша з Олею пішли до річки прати речі і купатися. То я на сторожі наших хат. <laughs> Можливо, сьогодні ми доберемося до селища Шарівка, щоб якось скинути інформацію до наших відеопартнерів. Це Hi-Fi, дуже круті хлопці, які монтують нам відео і є технічними партнерами нашого проєкту. А ми сьогодні засмагаємо на свій перший вихідний.
Що?
Це дуже круто.
Ти хочеш кофе от ноута прицепить?
А поряд готується обід смачний. Сьогодні у нас суп з картоплі і капусти.
Там нет зацепов. Он тупо заточен под его глубину.
Дуже круто.
Це сьогодні треба настільки якісно відпочити, щоб вистачило сил ще на 2 дні.
Кстати, да.
Ой, на 2 дні. На 6 днів.
Ну да, надо какой-то твой, наверное, да, он самый маленький.
Десь 4 дні попереду ми будемо ще жити в палатках.
Просто мне 80 как-то.
Дуже хочеться вже цивілізації. Ну нічого, тут дуже круто. Дуже-дуже. Або не клещі, то взагалі дуже круто.
Да ладно. Ну зачем?
Хоробрі ноги хоробрих людей йдуть до замку. 5 кілометрів в один бік, 5 в інший. Ось.
А хоробра Настенька остається тут зовсім.
А хоробра я залишаюсь, і дивіться, хто мене охороняє. Вогнище.
І йолки.
Люди, добрі люди мені нарубали дров, зварили їсти, там, не знаю, залишили їжу на всяк випадок. Зі мною точно нічого не сталося.
Там он ніж здоровий лише.
Ніж здорово лежить, коротше, а штатив взяла — ні, а фонарик — ні. Вони ж повернуться, да? Повернуться? Я ж не буду сама в лісі.
Всім привіт! Це вечір нашого вихідного дня. Це сьомий день проекту Inside of Living. Позаду мене Шарівський палац. І ми зараз підемо дивитися на нього і погуляємо по території.